Біля острова Сицилія триває пошуково-рятувальна операція. У понеділок тут затонула розкішна вітрильна яхта, на борту якої було двадцять дві людини. Серед зниклих безвісти британський техномагнат Майкл Лінч та його донька. Причиною став раптовий шторм. п'ятдесятишестиметровий вітрильник під британським прапором стояв на якорі неподалік берега коло порту Портічелло. За словами очевидців, коли незадовго до світанку налетів шторм, яхта швидко зникла у хвилях. Підтверджено загибель однієї людини. Повідомляють, що це кухар. Ще шістьох шукають. За даними італійської берегової охорони, це громадяни Великої Британії, США та Канади. п'ятнадцятьох осіб урятували, зокрема дружину зниклого бізнесмена, якій і належала яхта. Серед урятованих також є однорічна дівчинка. Людей розмістили в готелі неподалік місця події. Ті, хто вижив, повідомили, що Лінч організував прогулянку на яхті для своїх колег по роботі. Уламки судна лежать на глибині сорок дев'ять метрів, їх оглядають водолази.
Non è esagerato, giusto? Non è esagerato.